Почну з найсвіжішої інформації. Менше години тому росіяни вгатили кількома кабами по Харкову. Влучання як у приватні будинки, так і в гаражний кооператив. На місці одного з влучань зчинилася пожежа. Зараз міський голова Терехов повідомляє про щонайменше шістьох поранених. І е, рятувальники кажуть про те, що під завалами одного з приватних будинків перебуває чоловік і він живий. Це наразі вся інформація щодо цього останнього е, влучання. Що ж до ситуації в області, у Вовчанську росіяни не полишають спроб закріпитися і таким чином створити собі коридор, але за повідомленням Генштабу, сили оборони контролюють уже більшу частину міста. Утім, повітряна тривога у Вовчанській громаді, уявіть собі, триває від дванадцятого травня, тобто вже майже е, місяць. І сам Вовчанськ вже з кожним днем все більше нагадує Бахмут або е, Мар'їнку. Наступ на півночі Харківщини окупанти почали рівно місяць тому, десятого травня. Та замість взяти Вовчанськ і потім Харків за два-три дні, росіяни ось вже кілька тижнів несуть величезні втрати, які наші оборонці називають одним із найбільших російських втрат за весь час вторгнення. Наприклад, сьогоднішні втрати противника лише тут, на Харківщині, це вісімдесят дев'ять осіб вбитими та пораненими, плюс знищений танк, дві броньовані автівки і кілька ворожих укріплень.
Також особливістю доби, що минула, це була інформація про випадки дезертирства в одному випадку з боку противника, а також friendly fire між його підрозділами.
Минулої доби бої точилися на напрямках Вовчанська, Липців та селища Глибоке. Трошки поясню, що таке Липці і чому росіянам так важливо там прорвати оборону. Якщо їм вдасться зайти у цей населений пункт, російська артилерія добиватиме до Харкова, як це було навесні та влітку двадцять другого року.
Сторона Липців літає все. Від кабів, від С С до стрілкотні.
Чи змінили вони якусь тактику свою, чи просуваються?
Тактику, да, тактику змінили, дивіться. По-перше, це дуже малі групи. По-друге, тяжелої техніки. От раніше там попитки прорива, да, попитки прорива, це, скажімо так, ну, не тільки м'ясний штурм, але й техніку вони заводили. То зараз вони техніку заводять там частично, намагаються завести якісь такі одноразові автівочки, буханки, уазики, мопеди.
Наразі ситуація, на мою думку, склалась така, що ворог пройшов, закріпився, але він не виконав свої завдання.
То йому було потрібно взяти ще більше. І тому він в таку оперативну паузу потрапив, і місця, до яких він зараз дійшов, під щільним обстрілом нашої арти, наших хлопців з небес. Там.
Бійці, яких ви щойно побачили, це батько і син. Вони служать у спецпідрозділі «Гострі картузи». Їхні ефектні відео влучань по росіянах ви могли бачити в мережі. І далі пропоную наш матеріал про роботу цього високотехнологічного маленького підрозділу добровольців, який нищить ворожої техніки на десятки мільйонів доларів. І традиційно ви побачите ку ар-код зі збором, аби долучитися до е, допомоги цьому підрозділу. Ліворуч з автівки рушницю направляє у небо Жора, з правого боку Ярослав. Пересуватися попід кордоном бійці змушені лише на великій швидкості і контролюючи небо.
Тут багато дронів літає ворожих, тому маємо постійно спостерігати, щоб в повітря ніхто на нас не зайшов.
І реально ось так з вікна збити його?
А, дуже важко. А, нам допомагають ще реби, які встановлені у нас на даху.
Працюють щоразу у різних місцях, у щільних хащах. Каремати, термоси, бо вони тут надовго. І, головно, високотехнологічне обладнання. Розкладаються за лічені хвилини. Ці дрони їм передають волонтери, як і багато всього іншого. Набої, що їх чіплятимуть до дронів, бійці роблять самі.
Це поражаючий елемент під назвою флашет, котрий у двадцять другому році, коли почалась повномасштабка, вони почали приміняти е, е, заборонені Женевською конвенцією боєприпаси.
Ярослав багато років працював особистим охоронцем бізнесменів та їхніх родин.
Оце е, виробництво наше, мого сина.
Повернули. Пап, давай еще один. Пацаны, нас били, пробуем еще одним.
Його сину Микиті двадцять п'ять. У перші ж дні вони разом записалися до тероборони. Зараз, каже, еф пі ві – це те, що може змінити хід війни, як колись винахід пороху або поява танків.
Це неодноразово було, ми зупиняли під е, Боровой, Куп'янський напрямок, там ну, два-три рази ми зупиняли штурми пі***ські. І тут на Липцях те ж саме було. Ми залітали в Білгородська область, щоб ви розуміли, на п'ятнадцять кілометрів. І робили там фейерверки.
Так, а правей, Антон, правей, правей, правей.
Полювання починається.
Взлетаем!
Можна!
Як воно служити з батьком разом?
Ну, знаєте, це тяжко в моральному плані, тому що рідна людина, вона наштовхує на такі мислі, що ну, а що, якщо щось буде хірове на моїх очах. Бува, бували такі моменти, що він подумав, я зробив, а я подумав, він зробив.
Тактику росіяни зараз тут змінили. Важкою технікою взагалі не заходять, лише малими групами. А чим менша ціль, тим складніше влучити.
Декілька груп штурмових російських спецпризначенців знищили, причому дронами і мавіками. Ось вони тільки вийшли з лісу, намагалися штурмувати наші позиції і не дійшли. Знищеної техніки у нас більше двадцяти одиниць за цей час, а знищених і поранених орків вже більше сотні за цей час. Есть, вижу, вижу.
Так, видим борт.
Після Роботиного, Бахмута та інших гарячих точок вони зараз тут, на рідній Харківщині. Росіян хоч і вдалося зупинити, та вони лізуть і лізуть. Як, по-вашому, чи вдалося росіян зупинити зараз? Чи це оманливе таке відчуття, що в Харкові стало останні два-три дні ну, трошечки тихіше?
Ну, я впевнений, що вдалося. Вони понесли величезні втрати. За день наша група двадцять вісім росіян вбила і поранила. Це все за один день.
Вони назвалися «Гострими картузами» на честь культового серіалу. На картузі напис «Знайти і знищити». Вони всі добровольці. Спочатку волонтери, тепер навчений високотехнологічний та високоефективний підрозділ. Дмитро ось зараз спостерігає, що відбувається в захопленому селі на кордоні.
Але в деяких селах ми бачимо місцевих, які обробляють городи. Просто так. Тут іде обстріли, але місцеві обробляють городи. Там у них скотина, там у них вівці, корови.
Там росіяни поряд.
Там росіяни поряд. Є таке відчуття, що це не їх війна і вона них обійде.
Дрони «Камікадзе» стали однією з найпотужніших зброй цієї війни. Після Роботиного гострі картузи задумали збивати і повітряні цілі. Російські дрони-розвідники «Зала» або «Суперкам» вартістю по сто тисяч доларів, витративши лише шістнадцять тисяч гривень. На Сватівському напрямку вони нищили ворожий РЕБ вартістю двадцять п'ять мільйонів доларів.
Зараз хлопці його візуально спостерігають, направляють дрон, щоб він був. Плюс!
Кожен із нас може допомогти їм зупиняти та нищити ворога. На екрані ви зараз бачите ку ар-код, відсканувавши який ви долучитеся до збору на еф пі ві для гострих картузів. У мене в голові не вкладається, підрозділ добровольців з кількох людей може спричинити багато мільйонів доларах збитки ворогу.
Саме так. Один з девізів нашої команди – нас не перемогти, якщо ми не здаємось.
О, да, вон, лево, лево, левее, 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 левее.
Вот как хорошо.
Марія Малевська, Олександр Бринза, Ігор Серебріян. Вікна С Т Б. Єдині новини.